Так, усім привіт. Багато питань задають, як я справляюся. Знаєте, я не знаю як. А я на автопілоті, або вже просто знаю, що потрібно зробити, знаєте. Вот. Слава Богу, зараз в мене є пастух, цих пару днів залишилося до пасти. А крім пасти треба переробити, а зараз ринки дуже паршиві, дуже паршиві. За счёт ринків ми, це наш дохід сімейний. За счёт ринків ми годуємо цю худобу. Яке пасовище, ви самі бачили, я викидала відео, з одної сторони просто голо, з другої сторони одні будяки. А всі гарно знають, хто тримає худобу, що в корови молоко на язиці. Як нагодуєш, так і будеш доїти. Ну, ось такі справи. Так що важкувато, звичайно, важкувато. Але якось я справляюся, не знаю, як говориться, коли входиш в цю колію, то дуже важко щось змінити чи щось покинути. Да? Ну, перше, мені це подобається, я вже неоднократно про це говорила. Ну, а по-друге, я не бачу, наприклад, другої сфери в селі жити, тримаючи таку будівлю і таким не займатися, розумієте? Важко тим, що в нас немає стільки землі, щоб його обсіяти, щоб можна було забрати то зерно, не купувати. Слава Богу, в нас 2 роки ми хоч своє сіно збираємо. А ті роки ми купували сіно. Сіно, солому, все. На даний час, да, ми зараз купуємо зерно. Зерно треба годувати, даємо поки що два рази в день дерть даємо. Вже треба купляти макух. Ну, ось такі справи. Але нічого, це сільське господарство, тут треба працювати, тут не треба здаватися, розумієте? Тут тільки починаєш думати, ой, Боже мій, там щось те, щось те, і все, починається депресія, тому що тут не так, що ти собі не захотів, не пішов, розумієте, наприклад, там, тому що треба дати їсти, треба подоїти, треба вивезти ті гної, це все треба робити щодня, тут нема вихідних. Тут треба працювати, бо це є сільське життя, це є ферма, це є будівля невелика, не мала, яку теж треба обійти. І хотілося в планах, звичайно, мені і побілити, треба підщекатурувати. Багато чого треба, але тільки нас виходить, що чотири руки, знаєте. Більшість я на фермі, тому що чоловік більше зараз зайнятий технікою, зайнятий сіно, солома, те щось поламалось, те щось треба викосити. Розумієте, хазяйство зараз трохи на мені. Але нічого, розумієте, це не так важко, ну, я не скажу, що дуже, знаєте, легко. Але головне не здаватись. Не здаватися, у нас буде добре. Нам головне миру та здоров'я. Все, всім гарного вечора.